Радий вітати вас, любі друзі. Хотів би сьогодні з вами поговорити про таке, напевно, часто поширене питання, яке ми чуємо, коли ми ділимося Євангелієм з людьми, які не знають Христа, або, можливо, просто з нашими друзями. Думаю, що в кожного були такі ситуації. Коли ми ділимося Євангелієм, звісткою про Христа, люди у відповідь запитують на, чи задають питання: ви хочете, напевно, переманити нас, повірити у вашу віру, а як же віра наших батьків, чи не буде це зрадою? У мене є своя віра, у вас своя віра. Дуже цікаво, що на це питання відповідає Писання, і чи є таке поняття, як батьківська віра, зрада батьківської віри. Деякі люди навіть кажуть, що це дуже великий гріх зрадити рідну батьківську віру. Чи дійсно є таке поняття в Біблії? Ми, власне, вважаємо, що Слово Боже, Біблія – це є авторитет і інстанція, до якої ми звертаємось у відповіді на ці питання. Дуже цікавий момент. З вами живемо в країні, яка називає себе християнською країною. І якщо вийти на вулицю, пересічного українця запитати, то будь-який українець скаже, що так, я християнин і так, я вірю. Але дуже цікаво, що Писання говорить, коли мова торкається віри. Якщо говорити загалом, то в біблійному розумінні віра – це є реакція людини на Божу істину, яку Бог відкриває людині через Писання про себе, про цей гріховний світ і особисто звертаючись до кожної людини про її стан перед Богом. І віра – це як відклик серця людини на ті істини, які вона знає від Бога про себе, про Творця і про світотворення. Якщо говорити в вужчому розумінні, Бог звертається до кожної людини, і коли питання торкається віри, це є особистий вибір людини, чи довіряти Богові і його словам, як останній інстанції істини, чи відкидати це. Давайте прочитаємо з вами уривок в Євангелії від Івана. Апостол Іван в Івана третьому розділі, шістнадцятий вірш, говорить наступні слова. «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, хто вірує в нього». Апостол Іван звертається до кожної людини і що наштовхує нас на думку про те, що віра – це є особистий вибір людини, і немає такого поняття в Біблії, як колективна віра, віра нашого народу, віра наших батьків. Тобто віра – це не є якась річ, яка передається з роду в рід, по династії. Коли Бог говорить про віру, Писання говорить про віру, мова завжди торкається особистого вибору людини. І апостол Іван каже, що кожен, хто вірує, він звертається до кожного. І як пропозиція він говорить, якщо ви повірите чи своїм об'єктом своєї віри оберете Ісуса Христа, повірите в Його жертву, на хресті як ту замісницьку жертву замість вас, це зарахується вам, і ви будете мати життя вічне. Тобто це як пропозиція Бога до, до людей. І, власне, через віру, прийняття цієї істини в своє життя, в своє серце особисто. Ми бачимо, що Бог звертається до кожної людини особисто. Тому питання віри – це є відклик серця людини індивідуально на заклик Божий прийняти якусь конкретну істину. В даному випадку істину про Ісуса Христа як Спасителя, як Викупителя наших гріхів. Тому, дорогі друзі, ми бачимо, що Біблія ніде і ніколи не говорить про такі речі, як віра батьків чи зрада віри. Тобто віра або вона є в біблійному сенсі, або людина не має цієї віри, об'єктом якої є Бог і Його істина.